Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко, дванадцять найкращих шахових відеоуроків українською, восьмий урок. Сьогодні розглядаємо знову ж таки жертву, але жертва більш такого стратегічного, позиційного плану, ініціативного плану і не зовсім класична жертва два пішаки, а там пішак за два ходи. Не зовсім те, що ми розглядали в сьомому уроці, і зовсім не те, що ми розглядали у шостому уроці про жертву. Ось, і сьогодні будемо розглядати атаку Макса Ланге в е, гамбіті, в датському гамбіті. В датському гамбіті приплітаються ідеї з гамбітом Урусова, і це все зараз ми з вами розглянемо. Ось. А, партії, які будемо розглядати, це Суніл а, і Хект. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році була партія Суніл і Ханс розіграна в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Чорними грав гросмейстер, білими, ну, тоді він ще, він через рік взяв гросмейстера, але тоді вже він під дві тисячі п'ятсот мав рейтинг, так що там неважно. Гросмейстер чорними грав, а білими е, грав майстер. А, і партія... Білі мали виграти. Білі мали виграти при, при правильній грі, просто настільки гарна була підготовка дебютна, ну, що просто-напросто в класику, причому партія. А, і також з вами розглянемо дві партії в тому, в тому ж самому дебюті Шевченка. Кирила Шевченка проти Магнуса Карлсена і Кирила Шевченка, нашого українця, який зараз за Румунію виступає. І також Шевченка проти Аніша Гірі. Ось, ну це все бонусом розглянемо в, в, в іншій партії. Давайте там, в кінці, після цієї партії розглянемо бонусом це. Ось, а, так. Давайте подивимось на цю жертву. На цю жертву в дебюті. І саме такого стратегічного плану. Е чотири, Е п'ять. А, давайте відразу розглянемо гамбіт Урусова, щоб не було ніяких питань. Саме гамбіт Урусова починається ходом де чотири. Хоча зараз ніхто вже цей гамбіт ніхто не приймає, б'є просто кінь Е чотири, ну і на взяття конем, тому що найкраще побити конем тут. Якщо пішак поб'є, то просто граємо де п'ять. Взяли, там і слон може бити, ну слон зазвичай б'є. Ось, і позиція дуже-дуже дуже хороша позиція. Я стільки партій переграв за чорних і просто зазвичай маю я тут краще. Хоча за чорних маю на увазі, що білі намагаються весь час врівняти і зробити нічию. Така партія у мене є навіть в класику проти кандидата в майстри спорту з Тернопільщини. Ось, ми та... ну, це була нічия. Ось, тому цей гамбіт Урусова так ніхто не приймає, хоча гамбіт Урусова ось такими Ось таким ходом продовження його, прийняття цього гамбіта Урусова, і тоді слон йде на це чотири. Ось, ідеї, ідеї схожі, знову ж таки, тут можна бити кінь е п'ять, ферзь де чотири, і, чесно кажучи, три фігурки виведені, звісно, за пішака, це досить така непогана компенсація. Якщо так взяти, хоча оцінка комп'ютера мінус нуль п'ятдесят п'ять. Тому що, насправді, довести ось цю всю компенсацію не так вже й і просто. Ось, кінь еф шість повернули, слон зазвичай вискакує, кінь це шість, нападаємо на ферзя, ферзь відскакує. Ну, цю всю теорію я просто знаю. де п'ять, ну і насправді, що тут робити, не до кінця зрозуміло. Ось, як, як до кінця, ну, еф шість, звісно, взяли, взяли, але тут же F, знову ж таки, отримали ось такого, таких от слонів, двох непоганих, ну і, і все. І вся атака, атака зникла. Зникла вся. Тому гамбіт Урусова, ну, тут потрібно грати е п'ять. Ніколи не виводити слона на це чотири. Ось тут вже щось є. І це те, що ми з вами будемо розглядати а, в партії. Саме тому найкраще тут бити цього пішака в центрі. Запам'ятали собі в російській партії. Тепер йдемо до партії, яку з вами будемо розглядати. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, атакуємо пішака, і кінь це шість. Кінь це шість захищаємо цього пішака, отак полюбляють грати, і тут можна грати як італійська партія, іспанська партія, так і шотландська партія. Ну і грають і італійську партію слон це чотири, і найсильніше продовження тут слон це п'ять. А чому слон це п'ять? Тому що ми не хочемо, щоб десь і де чотири зіграли. А, ми зараз подивимось, чому це досить так неприємно, коли грають вперед де чотири. Ну, а також продовження є як кінь еф шість. Кінь еф шість є, на мою думку, отакий варіант двох коней в італійській партії. Ну, не знаю, чесно кажучи, кінь жі п'ять, тут пішак вперед єдиний хід, через те, що загрози досить-досить неприємні. На взяття пішаком кінь відскакує, атакуємо слона, слон шах, пішак захищається, взяли, пішак побив, знову напали на слона, слон відскакує. Ось така от теорія, запам'ятайте, тут вісім ходів, не так багато. Ось, і, а, і тут потрібно якось, якось в білих е, не зовсім все приємно, хоча в них є зараз зайвий пішак, але з розвитком біда. Кінь стоїть на жі п'ять, незрозуміло, що він тут робить, ну, це все, це все теорія. І я своїх учнів цього вчив, але вони далі робили помилки і а, от в італійській партії говорив, що потрібно грати слон, слон замість кінь еф шість, слон це п'ять. І ось тут вже якось в італійській партії грати. Ну, от, хоча, хоча можна грати так, якщо знати повністю теорію, ну я з ними от на, на, почат, на початку, пам'ятаю, з третьорозрядниками все ж таки казав уникати цієї лінії з кінь жі п'ять, тому що не все так просто. Там за жертву, здається, чорні жертвують пішака, і в них є розвиток, але цей от розвиток потрібно якось довести. Improve. Ось.
Довести і покращити. Так, друзі. Ну що ж. Йдемо по партії. Ось тут було зіграно на кінь еф шість, не було зіграно кінь жі п'ять. Ну, зазвичай так, окей, може там і два нулі грають, і де три грають, і це три грають. От, ну тут в загальному це де три. Найсильніше рішення в італійській партії, слон це п'ять, два нулі, ну і далі граємо італійську партію. А тут є ще такий хід, як де чотири. де чотири. І цей гамбіт називається датським гамбітом. Практично це датський гамбіт, тому що датський гамбіт трішки в іншій, в іншій послідовності відбувається, але це все ж таки атака Макса Лагне в італійській партії, в варіанті двох коней. Макс Лагне в тисяча вісімсот сімдесятому році запропонував цей гамбіт. Цей отакий от варіант досить цікавий. А, і, звісно, найкраще рішення тут побити єде. Ми маємо пішака. Отже, чорні мають пішака. Які ж все ж таки стратегічні переваги, які ж ініціативні переваги мають чорні? Якщо ми подивимося по ходах, то тут один, два, три фігурки виведені в білих. В чорних також три фігурки. Три фігурки сходили. Ну, зараз четвертий буде хід в білих. Але все ж таки, для чого робиться цей хід, якщо немає повністю, ну, от якщо б ми там зараз пішаком сходили, він побив, взяли, давайте подивимося, порахуємо, все одно чотири ходи проти двох ходів, і зараз хід чорних, і пішака не вистачає, і все ж таки цей центральний пішак є. Тут взагалі два пішака проти чотирьох буде. Ну окей, ми цього пішака розміняємо, два проти трьох і два слони зараз, і якось все ж таки два коні вже вийшли, якось розвиток є. Хоча і тут можна, це вже класичний практично датський гамбіт, і тут можна якось грати. Якщо взяти те, що ми розглядали з вами в сьомому уроці, то тут все відповідає стандартам. За пішака два ходи ми маємо. І ось в цій партії, хоча там швидко чорні можуть зробити рокіровку, ну, але так також можна грати. Проте ця жертва, атака Макса Лагне, взагалі жертва пішака в, в такій формі, вона має інші переваги. Вона має більш е, стратегічні вигоди. Ось, не зовсім такого, такого класичного плану, а саме ми вже маємо хід е п'ять, ми вже маємо хід два нулі, для того, щоб все ж таки зловити короля в центрі і не дати, е, за рахунок цього пішака, ми маємо певний простір. Ми забрали цього пішака з центра, бачите, який блокував нашого пішака, і ми маємо певний простір. І в партії Магну Шевченко підготував саме хід е п'ять. Отже, в двох партіях проти двох гросмейстерів досить сильних, Аніш Гірі і Магнус Карлсен. Ось, і він підготував цей в рапід, цей гамбіт. І ми подивимось, після, після цієї партії, проте те, що було тут зіграно в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, це от два нулі. два нулі, знову ж таки, ми хочемо десь атакувати короля, який ще не встиг рокіруватися, ну і Завершити розвиток набагато швидше, ніж завершить розвиток там чорні. Тому що чорні, здається, мають ходи якісь, ну, так, таку саму там, або схожу кількість ходів, як і білі, проте ходи не ті, які би допомогли завершити розвиток. Слон далі стоїть на еф вісім. А ще одна перевага ходу дэ чотири, і вам потрібно це запам'ятати. Оцей урок, це вам потрібно запам'ятати це, коли ви граєте шахи. Є таке, є такий термін, який називається напіввиведені слони. Отже, є виведений слон, це слон це чотири. І є два напіввиведених слони. Де ж вони? А один слон стоїть на еф вісім, це напіввиведений слон. Для того ми зіграли е чотири, так, для того було там е чотири, е п'ять, для того, щоб зробити напіввиведених слонів. Але де чотири також було зіграно з ціллю напіввивести слона ось цього з це один. Напіввиведений слон може як і виходити на клітинку, так і може захищати пункт жэ п'ять для коня, наприклад. Ось. Ну і також блокувати там якісь ходи на цей пункт жэ п'ять, або самому десь потім вискочити. Отже, напіввиведений слон є таке, є такий термін, є такий термін в шахах, і ви, вам потрібно його також запам'ятати. Отже, взяли, взяли, два нулі, рухаємось по партії. І чи тут можна було бити? До речі, можна було тут зіграти, як і, ну, в датському гамбіті, також, також можна було просто перейти в італійську партію. Вічі п'яну, яку ми з вами розглядали. Тому оцей хід це три вважається вже не сильним. Ось, там трішки інакше потрібно було грати, якщо хотів грати хтось датський гамбіт. Ось. Давайте далі рухаємось по партії. два нулі. А, так, ну і тут слон це п'ять. Здається, логічний хід. Взагалі, як тут можна було грати? І, звісно, бити на е чотири потрібно. Потрібно бити на е чотири, тура е один, просто пішак в центрі є. Ну і нічого такого, знаєте, особливого, страшного тут немає. Взяли, взяв ферзь. Ну і тут, звісно, кінь кудись може відскочити. Або, о, до речі, тут ж є хід кінь це три. Ферзю потрібно відскакувати десь на де сім. Ну, окей, пішака немає, нічого страшного, можна якось вже терпіти, робити рокіровку, вводити слона на е сім спокійно. Ось ферзь де сім, чекайте, можливо, там ферзь де вісім є, чи ферзь де сім все ж таки сильніше. Це цікаве рішення, чому ж все ж таки ферзь де сім, а не ферзь де вісім. Ферзь де вісім трішки гірше.
Окей, ну ферзь де сім. Добре, давайте просто запам'ятаємо це. Взяли слон, перекрився собі спокійно. Бачите, можна завершити розвиток два нулі і поїхали далі. Ось все ж таки так потрібно було грати. Хоча е, коментатори до цієї партії говорять, що все ж таки е, бити погано там, тому що тура Е один і захиститися неможливо, тому що взяли ферзь побив. Через оцей хід саме кінь це три, якось, що це погано, проте насправді віддаємо назад цього коника і не сильно переймаємось, тому що вивели слона десь на Е сім. Можливо, там страшний хід на кінь б'є Е чотири, проте все одно слоном перекрилися, ніяких таких особливих проблем і не має бути, друзі. І не має бути. Слон же п'ять, слон же п'ять. Тоді просто два нулі, мені здається. два нулі, слон б'є, кінь б'є. А які проблеми? А які ж проблеми, друзі? Навіть ферзь б'є, комп'ютер каже, і, і це досить непогано. Ось так, слухайте, можна грати, можна грати і так. Ось, але, все ж таки, от подивіться знову ж таки цю ситуацію, ту, що я вам показував. Давайте подивимось. Пішака не вистачає, але нулі на дошці. Ну, таке. Пішака не вистачає, нулі на дошці. Тому що білі вже давним-давно зробили рокіровку. В білих давним-давно є напів, ну, лінії для, для слона. Оцей напіввиведений слон. В них є коні, які вже стоять і готові пригати і атакувати. В чорних, на жаль, цього всього немає. І вони лише борються для того, щоб завершити розвиток і віддати навіть цього пішака на, на, на де чотири, щоб його назад забрали і е, не чіпали їх. Ось. Добре. Добре. Ще як тут можна грати? Ну, як було зіграно в партії, це було зіграно слон Е п'ять. Слон Е п'ять. І отут пішак... Ой, Е п'ять, кажу, це п'ять. І отут пішак Е п'ять пішов, думав про пішака. І пішак Е п'ять, і потрібно думати, що з цим конем. Що робити з цим конем. Ось, і є таке от також рішення, як де п'ять. Ми відразу атакуємо а, слона. Відразу атакуємо слона і готові навіть якось його розміняти. Хоча погано так робити, друзі, і звісно, що в даному випадку потрібно відразу бити цього пішака. І не, не, не дочікуватись до, до того, щоб програти партію, тому що насправді гросмейстер програв партію, ну те, що не довів його Суніл, і вийшла нічия. Ось, на слон це п'ять, слон це п'ять. Дивіться, ще один такий момент цікавий, що цей пішак зробив, бачите, затор цьому слону. На, здається, природній, природній вихід слона, на такий і атакуючий, хороший вихід. Ну, здається, окей, ми захистили пішака, але цей слон практично вирізаний, він не, не, не бере, не приймає участі в атаці. Ось, Е п'ять.
Пішак в центрі, побили, побили. Здається, в нас зараз подивимось отак от на партію. Мені здавалося, що тут F G досить сильний хід. Но чомусь Суніл так не зіграв, не знаю. Тура жі вісім, ну, звісно, один там, це логічний хід і правильний. Я думав, там тура е вісім, але все ж таки слон вискакує. Я все-таки розумію, чому все ж таки не був зіграний оцей хід взяття цього пішака. Слон жі п'ять. Слон міг, напевно, назад повернутися просто. Тура, якщо б тура захотіла зв'язати, просто слон е шість. Ну, можливо, і так можна, можна грати. Давайте от подивимось на всю. Давайте взяли. Якщо ж ферзь б'є, то, здається, конем можна якось побити. Конем можна бити. Та, і далі, дивіться, ми відіграли практично вже, ну, точно відіграли пішака. Ось, і... Ну, так, я думаю, я думаю, що можна було і так продовжувати цю боротьбу. Ну, це чисто зараз, це теоретично так до мене. А, так, чисто інтуїтивно до мене так дійшло, що можна було і так десь грати. Ось, проте тут було зіграно цікавий такий хід спочатку тура е один. Шах, і потрібно якось захищатися. Напевно, єдине логічне там зіграти є е шість слоном, якщо ми ще хочемо зробити рокіровку в довгу сторону. Ну, король еф вісім показує комп'ютер, знову ж таки, ну, в партії було зіграно а, Е, Е, Е шість. Ну, досить людське рішення. І дивіться, і тепер коник стає на жі шість. Ось і причини, чому ми взагалі там ще поки нікого нічого не били. Проте, я думаю, що і тут можна було просто побити і зіграти кінь е шість. Ніяких проблем в цьому немає. Ну, граємо, максимально йдемо в ва-банк. А кінь е шість ідея, можливо, там, не знаю, слона, щоб назад не повернувся, там, ну, приблизно щось, щось типу того. До речі, хто не знає, бити пішака не можна. Чому? Хто не знає, хто знає. Так, до речі, дуже-дуже цікавий момент, що бити пішака не можна, тому що його неможливо просто буде потім оцього слона захистити. Дивіться, кінь е... Чекайте, кінь е шість спочатку, так, кінь е шість, давайте подивимось. Кінь е шість, і тепер шах ферзем на аш п'ять. Шах ферзем на аш п'ять і побили слона. Ось така от штука цікава. Ну, ферзь, звісно, бити ж не буде. Тому це такий був недоторканий, недоторканий, недоторканий пішак, якого бити не можна було. Ферзем. Пішаком бити також не дуже хотілося, тому що рокіровка портилась і, ну, взяли, взяли. А, тут знову ж та сама ідея. Навіть не яка там рокіровка. Тут знову та, та сама ж ідея. Ось, саме тому в партії було зірно, гросмейстер такого не зіває, ферзь де п'ять. І, здається, і захистили цього слона, захистили слона на це п'ять.
Ось, ну і тепер ще один, ще один в атаку пішов конячка. Так як слон зв'язаний тут. Дивіться, функція напіввиведеного слона захищає жэ п'ять. Захищає жэ п'ять, прекрасно, ніяких проблем, бачите. Наскільки швидший розвиток, з однієї сторони, в чорних також непоганий розвиток, здається, фігурки вийшли, але є певні стратегічні переваги. Отже, є певні стратегічні переваги, те, що король не рокірував, фігурки атакують, віддали, дивіться, вже пішаки, і ще готові віддати, ще цього пішака ніхто його не хоче брати. Але насправді так не можна робити. Ось, ну, ферзь досить цікавий хід зробив, подобається мені це, тому що так, кінь напав, потрібно щось робити, назад відходити на де сім виглядає нелогічно, саме еф п'ять досить хороше таке рішення, ферзь еф п'ять. І тепер, якщо, ну, логічне рішення зіграти жэ чотири, то тепер ферзь вже може побити а, пішака на еф шість. Тому що зараз ця вся тактика не проходить. Проте є вже інші, інші нюанси. А саме досить такий сильний класний хід. Ось кінь де п'ять, слон зв'язаний, ми далі атакуємо ферзя. Ферзя практично єдина клітинка. Хто не бачить, це от ферзь де вісім. І ось тут, давайте я виключу, бо я не хочу слухати, щоб комп'ютер показував ці всі ходи. І ось тут вам потрібно знайти правильне рішення. Людське правильне рішення. Ще одна жертва, тільки це називається жертва якості, коли ми віддаємо а, за слона чи за коня туру. Зазвичай це за слона, звісно, щоб залишити собі там, щоб, ну, побити, якщо там в суперника зараз є два слони. Ось, ну і це взяття, взяття слона на е шість. Побили пішаком, кінь побив на е шість. Чому не можна бити коня на де п'ять? Ну, через просту вилку просто-напросто взяли і, і програли ферзя. І програли ферзя. Тому було зіграно ферзь де сім. І ось тут була вже помилка зі сторони Суніла. А, зіграти там, не знаю, як він там зіграв, звісно, а як він зіграв? Ферзь а шість. Не знаю. Ну, такий цікавий хід і, і, і не зовсім зрозумілий. А для чого, для чого цей хід був потрібен? Якщо було просто-напросто шах на єдиний практично відхід на білу клітинку, ще раз шах, король жэ вісім єдиний хід, тому що на всі інші ходи був ферзь еф три з атакою, да, і на король жэ вісім є вже такий хід, як кінь а вісім побили, от вже пішачка не вистачає. Ой, не пішачка, тури вже не вистачає, бачите, в суперника. Ось, побили. Ну, коня, якщо так взяти. Окей, коня не вистачає. Що робити?
Ось, ну і партія практично мала, мала виграти. Але оці жертви, оці жертви, вони призвели до того, от дивіться, наскільки активна гра. Здається, в чорних багато там і пішаків, і ходів було зроблено, але ці всі ходи не були, не були для розвитку, нічого не дали. Отже, вони не були потрібні для розвитку, вони не спричинили якоїсь такого безпеки, безпеки для короля чорних, і там, тим більше, якось там, тим паче, перейти в якусь атаку. Ось. Тепер давайте роздивимось знову ж такий самий, такий самий гамбіт. Давайте я це закрию і відкрию іншу, іншу партію. Хм. Окей. Добре. А це партія Шевченко Кирил, Аніш Гірі. Знову такий самий дебют, такий самий гамбіт Макса Ланге. Тільки ось тут відразу Е п'ять. Отже, це вже сучасна, це вже сучасна теорія. Відразу Е п'ять, кінь пішов і ферзь Е два. Ферзь Е два, кінь Це п'ять і кінь атакує. Знову ж таки, використання цього напіввиведеного слона. Ось, і от атакуємо цього пішачка. Кінь захищається і побили цього коня. Це зазвичай, це теорія, і це все можна також грати. Можна використовувати. Тільки тут Аніш Гірі побив пішаком Де Е. Є два можливих продовження. Еф Е і Де Е. І Аніш Гірі використав продовження Де Е. І практично відбулася партія в нічию, зіграна була. Ось, відсталий пішак, виведені фігури. Ось, все ж таки більше захопили простору білі. Якщо там десь, бачите, цей пішак просунувся далі, його можна навіть захистити десь пішак еф чотири, а оцей пішак на де чотири, він є відсталим, і його можна буде десь якось побити, що і зробив Кирил Шевченко. А, ще одна партія. Ось. Ще одна партія. Так, не знаю, чи вам відображалося воно? Окей, давайте, давайте цю партію тоді, якщо та не відображалась, не знаю. Шевченко Кирил, Магнус Карлсен. Ось те саме відбувається, що в партії з Анішем Гірі. Бачите, Е п'ять спочатку було зіграно. Зігнали коня з своєї клітинки, заставили його другий раз свалити в дебюті, і потім ще раз попасти під атаку ферзь Е два. Отже, ну тут більше, бачите, такі затемпи, заходи якісь, от ферзь сходив, слон сходив, кінь сходив, пішак сходив. І знову ж таки зараз ще кінь сходить же п'ять, і знову ми, ми кажемо цьому конику ще раз, давай ходи на Е шість, тому що інакше ходів тут немає. Бачите, наскільки оцей напіввиведений слон захищає цього коника. Ну і а, взяли, взяли, і ось тут два рішення. Знову ж таки, Аніш Гірі зробив Де Е, а Магнус Карлсен зробив Е, Ф Е. І це хороший хід, і досить непоганий хід. І потім все ж таки Магнус Карлсен був змушений віддати цього пішака, але вже за свої е, стратегічні певні переваги, тому що е, чорні за, за той час, поки білі відігравали пішака назад, вони, ну, звісно, задача в білих така – відіграти пішачок назад, якось проатакувати, якось, можливо, навіть іще щось забрати. Задача завжди така. Ось, за рахунок цього пішака, бачите, який вони захопили, за рахунок так, так, централізації фігурок, вони намагаються давити, давити на чорних, проте чорні досить непогано розвинулись і завершили розвиток, і навіть партію програв Кирил Шевченко, проте це було зовсім не в дебюті, і це було не через дебют. Ось, там вже були певні переваги через цейтнот. Друзі, ну ось така. А, ще один гамбіт, який ми розглянемо з вами, а це гамбіт Кохрена. А, це гамбіт плану такого ж практично, Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь еф шість. Взяли пішака на Е шість, на Д шість стандартний хід, тому що відповідь поки що не можна було бити, а от зараз вже можна буде. Взяття на еф сім. Взяли на еф сім, король побив. Отже, знову ж таки, чорні, здається, зробили три ходи, білі зробили один хід. Ось, але вони віддали коня за два пішака. І оцінка комп'ютера нуль, мінус нуль сім. І можна так грати, мінус нуль п'ять. Я думаю, що тут пів пішака зазвичай показує. І насправді чорним тут потрібно... Вони можуть виграти. Я вигравав багато партій а, в гамбіті Кохрана, коли проти мене грав, тому що я сам ніколи не грав в гамбіт Кохрана. Ось, і я за чорних грав цю партію, і в... я втримував і вигравав такі партії, хоча інколи були і нічиї, але в мене навіть є в рапід вживу і програш, тому що я не був готовий до цього, і суперник мене підловив. Ось, і я програв цю партію. Але так також можна грати. Є партії проти гросмейстерів, коли... Чи там проти майстрів, от я знаю партію кандидата в майстри спорту проти майстра, коли він білими зіграв гамбіт Кохрана і виграв партію. Ось, і, ще про... і це не бліц, друзі. Це все там рапід, класика, навіть можливі, можливі такі, такі продовження, друзі. Так що за, за рахунок чого цей гамбіт, знову ж таки, за рахунок чого віддається матеріал? За певні стратегічні переваги. Отже, запам'ятайте собі таке. Сьогодні тема була така: напіввиведені слони, стратегічні переваги жертви, от саме жертва саме в стратегічному плані, ось, просторовому плані, ось, і збити координацію фігур. Отже, ось тема сьогодні була посвячена цьому. А, дивіться, будуть ще додаткові матеріали після сьогоднішнього уроку, будуть додаткові матеріали, і вони більше будуть посвячені жертві всередині, жертві якості, жертві десь віддати Віддати матеріал для того, щоб заматувати. Ось, напевно, більше про дебюти, про жертви в дебюті я ще зроблю лише огляд. Огляд на партії з, з цього турніру, який відбувся в Варшаві. От зараз буквально вчора завершився, де Магнус Карлсен е, переміг. Переміг, знову ж таки, хочу нагадати, е, я кожен день спостерігав, дивився за цим, досить цікавий був турнір. Друге місце зайняв Ян Кшиштоф Дуда. Так, друге місце Ян Кшиштоф Дуда, третє, здається, Уеслі Со. Так, точно. Третє зайняв Уеслі Со. Кому цікавий гамбіт Кохрана, напишіть в коментарях, можу зняти окремо відео про гамбіт Кохрана. Добре, друзі, всім всього хорошого тоді, до побачення!